Вечір добрий. Лос-Анджелес Лейкерс проти Далас Маверікс. Вчора було багато ігор. І чому саме ця гра? Ну, тому що Лука Дончич проти короля Леброна. І все це в Лейкерс вдома. В жовтих маєчках вони починають. Також тут є Кайрі, Ірвінг. І ми бачимо здорового Ентоні Девіса. Тобто головні зірки в строю. І поїхали дивитися. Їдемо і дивимось. Леброн з м'ячем проходить до кільця, встигає віддати на Рассела, йому повертають. Там Кайрі впав, фолу не було. Вандербілт залишається поза грою. Відповідь Далласа. Рассел скидка на Принца. Той з периметру зрівнює рахунок. Відповідь Далласа. Лука Дончич робить отакий пас від підлоги. Ентоні Девіс після підбору забиває данк. Девіс розганяє атаку Лейкерс. Леброн на Хачимуру, і той забиває зверху, згори точніше. Рассел знаходить Хачимуру на периметрі. Рівний рахунок майже. Відповідь Далласа. Фінти від Луки, і обігрує він Хачимуру 1 в 1. Продовжується напад Далласа і через Руї трьоха від Луки Дончича, який з вусами грає цього сезону, б'є за чимось, навіщо себе по голові. Відповідь Лейкерс. Тут підбирання за Мавс. І Остін Рівз трохи курить бамбук в захисті. Хачимура і передача під кільце. Відповідь Далласа. Кайрі. Прохід його під кільце не заблокували. Його прохід. Ну і Даллас трошечки, трошечки попереду. Фінти від Кайрі, і з відхиленням він забиває за Даллас. Леброн забирає підбирання і дуже гарний, на мою думку, пас на Рівза під кільце у швидкий відрив. Тут отакий данк від Далласа, а пас віддавав Тім Хардуей молодший. Ну і ми бачимо, що плюс 9 в Далласа. Хачимура набирає свої чергові очки за Даллас. Лука з м'ячем.
Через Хачимуру знову забиває. Фантастичний сезон. Подивіться, які емоції. Фантастичний сезон від Луки. Ще й роздає передачі. Ну і відривається вперед Даллас. Але Деанджело Рассел нагадує про те, що Лейкерс грають вдома і потрібно потроху нас доганяти. Девіс забиває з розвороту. Плюс 10 в Далласа. Лука на периметр. Bang. Ну, Даллас впевнено виглядає. І ми бачимо, що 3 з 10 в Лейкерс з гри і 9 з 19 в Далласа. Ну і тут Леброн знаходить Девіса. Той данкує. Рівз знаходить Хачимуру, але його блокують. М'яч залишається в Рівза. Хардуей – це вже інший момент. Забиває трьоху. Він спеціаліст з цих кидків. Девіс знаходить Хачимуру, і той фейком собі місце виділяє для того, щоб забити. Ну а тут продовжується відповідь Далласа, і більш впевнено вони так виглядають. Такий, до речі, slow motion трошки від цих команд. Леброн трьоху забиває. І ми вже в другій половині гри. Ми бачимо, що 10 з 25 влучив Даллас, і Лука влучає дальню трьоху. Відповідь Лейкерс, ось такий данк, важкий. Лука розганяє атаку. Кайрі з м'ячем і трьоха в обличчя там. Ну і ми продовжуємо слідкувати за грою. Деанджело Рассел знаходить місце для того, щоб забити з-під кільця. Лука проти Деанджело Рассела. Плюс 14, плюс 16, вже половина чверті позаду. А Деанджело Рассел нагадує про те, що потрібно таки наздоганяти. Вільямс, трьоха. Лука з м'ячем отримає заслін і проходить під кільце, знаходить вільне місце. Рівз з м'ячем і забиває. Лука відпочиває, але є Кайрі, і який забиває трьоху. І відрив стає все більше і більше. Кайрі набирає більше 20 очок. Це допомога Луці Дончичу. Кайрі, скидка на периметр. І влучно, влучно Леброн Обіграш один в один, підбирання і фол. Ну, плюс 20. Плюс 20. Важко Лейкерс виглядають. Або просто трошечки краще сьогодні йде в Далласа. Леброн, трьоха та плюс 13. Для Далласа тайм-аут. Кіда. Рівс. Молодець. <laughs> Знаходить ритм, забиває з фолом. Рівс. Ще два очки. Принц. Один в один. Трьоха. Забиває. І всього-навсього, але Леброн! Трьоха! Плюс 5. 16-2 ривок за 4 хвилини. Характер показує Лейкерс. Кайрі проти Леброна. Ну це не серйозно. Плюс 5. Плюс, точніше вже плюс 3. Лука проти Леброна. Від щита забиває з відхиленням. Плюс 5. Кайрі. Оу, там хтось полетів. Ну, Кайрі як змій з цим м'ячем. Леброн, дальня трьоха. Плюс 4, 3 хвилини грати. Принц, 2 очки. Тайм-аут, Кід. Бере всього-навсього плюс 2. Принц. Точніше, Рівс забиває, зрівнює рахунок. Воу-воу-воу, супер матч. І ми в клатчі. Рівс! Але додає м'яч до кошика Леброн Джеймс. Даллас програє 2 очки. Лука. Скидка на Кайрі. Трьоха. Влучно. О-оу. О-оу. І поганий пас на Девіса від Леброна. Фолу не дають. Леброн. Невлучно. Перемога Далласа. Vintage Basket. Леброн посміхається з Хардуей Джуніором. Молодець, молодець. Леброн, Кайрі. З Девісом, Дончич, Леброн. <laughs> Окей. Vintage Basket вашій увазі. Багато матчів вчора було. Нагадую про телеграм-канал. Ірвінг 28, Дончич 30, Грін з лави запасних 15, Девіс 10, Принц 14, Джеймс 26, Рассел 15, Рівс 17 з лави запасних. Дякую за увагу, приємного вечора. Почуємось.